Понад мільйон гривень із держбюджету. Ес Бе У Полтавщини викрила посадовців однієї з філій «Укргазвидобування», які близько року викрадали нафтопродукти держпідприємства. За даними слідства, ділки втручалися у роботу нафтопереробного обладнання та незаконно отримували газоконденсат. Нафтопродукти вивозили невеликими партіями на власних авто, продавали та використовували для власних потреб. Як повідомила речниця Ес Бе У Полтавській області Інна Усова, справу вже скеровано до суду. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
Правоохоронці затримали фігурантів на гарячому під час вивезення чергової партії нафтопродуктів. У ході обшуків, проведених за місцями проживання фігурантів, вилучено шістнадцять автомобілів, які використовували у незаконній схемі, майже п'ять тонн викраденого газового конденсату, службову документацію. Організатору схему та двом активним учасникам, яких затримали на гарячому, повідомлено про підозру за частиною третьою статті двадцять сьомої, частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України. Це привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службового становища, вчинене організованою групою. Іншим десятьом фігурантам повідомлено про підозру за частиною четвертою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України.